Протягом більше ніж п'яти років маркетингу мені вдалося попрацювати з різними проектами з абсолютно різних індустрій. І кожен цей проект – це для мене був гарний і цінний досвід, який мене багато чого навчив. Тому сьогодні я розкажу про двадцять чотири уроки, інсайти, які я отримала за всі ці роки в маркетингу. І я хочу поділитися ними, тому що, можливо, ви починаєте свій шлях в маркетингу, і для вас це буде корисно, або мої уроки, мої інсайти надихнуть вас на якісь свої власні висновки. І урок номер один – аналізуйте дані з першого дня. Це дуже важливо. Якби треба було дати лише одну пораду, мабуть, це була б вона, тому що data is the new gold. Дані і цифри з аналітики допомагають краще розуміти свою цільову аудиторію, вимірювати вплив ваших активностей, тестувань, стратегій та вдосконалювати ваші подальші кроки на основі конкретних цифр, а не гіпотез. Чи ведете ви соцмережі, чи запускаєте рекламу в Google, чи менеджите e-commerce брендом, завжди використовуйте аналітику та аналізуйте якомога більше даних. Урок два. Постійно навчайтесь та будьте в курсі останніх тенденцій. Світ маркетингу дуже динамічний, з'являються нові технології, нові компанії, поведінка споживачів постійно змінюється. І тому, щоб за цим всім встигати, маркетологам треба постійно навчатися, проходити різні курси, семінари, читати книги, читати медіа, слідкувати за колегами. Це все допоможе залишатися вам конкурентно спроможним та адаптовувати свої стратегії. Третій урок – будьте амбасадорами своєї цільової аудиторії. Маркетологам треба дуже добре розуміти ринок і особливо таку його складову, як цільова аудиторія. І бути амбасадором цільової аудиторії означає дуже глибоко розуміти її потреби, її болі, її запити, бажання, її стиль життя, інтереси і так далі. Маючи ці дані, ви можете пропонувати їй свої продукти чи послуги, або через ті чи інші меседжі та позиціонування доносити цінність ваших продуктів та послуг, заохочуючи аудиторію вибирати саме вас, а не конкурентів. Урок чотири. Помилятися – це окей. Не помиляється той, хто нічого не робить. І страх помилки не повинен сковувати ваші дії. Ми вже давно не в тій культурі, коли помилятися – це соромно і не класно. Я би сказала навіть навпаки, що не помилятися – це не класно. Бо помилки – це можливість навчитися, зробити висновки, чому так сталося, і більше їх не повторювати. Урок п'ять. Просіть фідбек.
І будьте готовим до конструктивної критики. На початку своєї кар'єри та й взагалі впродовж всієї кар'єри дуже важливо просити зворотній зв'язок на вашу роботу, тому що це напряму впливає на ваш професійний ріст. Дуже круто, коли в компанії є культура фідбеку, але якщо там, де ви працюєте, цього немає, то станьте першим, хто це запровадить. Тому що фідбек – це унікальна можливість почути цінні думки та ідеї, які ви могли випустити з уваги. Це можливість подивитися на себе зі сторони та визначити свої зони росту. Наступний важливий урок, порада – це розвивайте свої софт-скіли. Розвиток ваших софт-скілів напряму впливає на те, наскільки добре ви зможете взаємодіяти зі своєю цільовою аудиторією, співпрацювати з колегами та розвиватися у високодинамічному ринку. Ключові софт-скіли, які б я виділила для маркетологів, це навички комунікації, емпатія, адаптивність, гнучкість, це вміння вирішувати проблеми та командна робота. Ну і, звичайно, розвивайте свої хард-скіли. Окрім софт-скілів, дуже важливий розвиток також і хард-скілів. Такі навички, як аналіз даних, а також використання каналів диджитал-маркетингу, таких як S E O, S M M, Google реклама, контент-маркетинг, імейл-маркетинг та інші, а також навички різних інструментів, таких як інструментів для планування, для організації роботи, інструментів для автоматизації маркетингу, інструментів для аналізу даних, мають ключове значення. Сильні хард-скіли дадуть вам можливість ефективно створювати стратегії на основі даних, використовувати різні диджитал-платформи для охоплення та залучення аудиторії, а також використовувати правильні інструменти та технології для ваших маркетингових кампаній. Урок вісім – це про те, що впевненість приходить з досвідом. Варто пам'ятати, що впевненість – це певний шлях. І на ранніх етапах кар'єри, та й навіть не на ранніх, цілком окей відчувати невпевненість стосовно ваших дій та рішень. Тут варто розуміти, що впевненість зростає з кожним вашим досвідом, успішним чи провальним. Кожна з цих подій сприяє вашому професійному зростанню та покращенню ваших навичок. Згодом ці знання та накопичений досвід зміцнять вашу впевненість, необхідну для прийняття обґрунтованих рішень, прийняття ризиків та впровадження інновацій. Та що варто також пам'ятати, що впевненість у маркетингу не означає наявність відповідей на всі питання. Тут йдеться скоріше про певну віру у свою здатність знайти відповіді на ці питання. І тому наступна порада, яка випливає з попередньої, це важливо вірити в себе.
Я вважаю, що все починається з віри в себе, тому що як би круто ви не створювали стратегії, чи як би багато знань і досвіду у вас не було, якщо ви самі не вірите в себе, то як вам повірять інші? Ви – це ваша основна підтримка і людина, яка з вами до кінця життя. Тому перестаньте себе критикувати, гнобити, вірте в себе, підтримуйте себе і досягайте своїх цілей. Порада номер десять. Шукайте ментора. У мене, наприклад, цього не було, тому що у всіх проектах, де я працювала, не було когось вище мене в маркетингу. Тому я йшла шляхом спроб і помилок, а також я дуже багато брала різних навчань, де була можливість зворотнього зв'язку від викладачів, і таким чином це були мої такі певні ментори на різні етапи мого життя. Але я точно рекомендую вам знайти свого ментора, наставника, тому що це допоможе вам в рази швидше зростати і робити менше помилок. Урок одинадцять. Ідіть в проекти, які вам щиро подобаються. Тому що як ви можете донести цінність продукту та закохати в нього цільову аудиторію, якщо він вам самим не подобається? Тому обирайте проекти згідно ваших особистих цінностей, і тоді у вас буде більше задоволення від роботи і кращі результати. Наступний інсайт – це думайте як підприємець. Цього я навчилася в бізнес-школі і вважаю, що кожен маркетолог повинен мислити як підприємець. Це означає бути проактивним, винахідливим і постійно шукати нові інноваційні рішення. Це також про готовність іти на продуманий ризик, приймати зміни та використовувати проблеми як можливості для зростання. Таке мислення спонукає вас розуміти ширший бізнес-контекст та адаптовувати свої маркетингові зусилля згідно бізнес-цілей компанії та потреб клієнтів. Тому наступний урок – це відштовхуйтесь від бізнес-цілей та візії компанії. Це взагалі такий мій принцип в роботі – завжди розуміти мету своїх завдань, для чого я їх роблю. Та якщо говорити більш загально, розуміння бізнес-цілей та візії компанії має важливе значення для маркетологів у створенні своїх стратегій та будь-яких активностей. Тому що таким чином ви зможете ставити більш чіткі маркетингові цілі, які відповідають глобальнішим бізнес-цілям компанії, а це, в свою чергу, гарантує, що ваші зусилля будуть сприяти успіху компанії, а не існувати собі десь ізольовано. Урок чотирнадцять. Шукайте себе. Маркетинг – це дуже широке поняття. Ви можете бути як маркетинг-генералістом, так і можете обрати для себе якусь вузьку нішу в маркетингу, тому що існує дуже багато типів маркетингу, таких як ес ем ем, сео, диджитал-маркетинг, контент-маркетинг, імейл-маркетинг. Тому кожен може знайти щось для себе. І, до речі, на моєму каналі нещодавно вийшло нове відео, де я розповідаю про дванадцять найпоширеніших типів маркетингу, тому якщо вам цікаво, я залишу це в описі. Подумайте, які аспекти маркетингу вас дійсно захоплюють і в чому є ваші сильні сторони. Таке розуміння себе дозволяє вам не тільки насолоджуватися своєю роботою та реалізовуватися, але й також ставати більш успішним у своїй роботі та ефективніше вносити свій внесок у обрану вами нішу. Урок п'ятнадцять. Навіть якщо ви вирішили звузитися в якійсь конкретній ніші, все одно вчіть всі аспекти маркетингу. Для маркетологів цінна спеціалізація у якійсь вузькій ніші, але також важливе розуміння всієї картинки маркетингу, тому так класно бути таким собі T-shaped маркетологом. Це означає мати глибокі знання в конкретній області маркетингу, а також володіти загальною базою знань у маркетингу. Такий підхід дозволяє вам досягти успіху у вибраній вами спеціальності, при цьому бути універсальним та адаптованим і розуміти, як ваша ніша впливає на інші аспекти маркетингу. Наступний інсайт в тому, що вища освіта не обов'язкова, але гарний бонус. У мене, наприклад, є вища освіта з маркетингу, у мене є диплом магістра з бізнес-школи, та для мене найбільшою цінністю вищої освіти був саме нетворкінг, тому що всі ми знаємо, що в основному в бізнес-школу йдуть заради цінних знайомств. А також вища освіта дає широке розуміння галузі та задає певний mindset. Та я вважаю, що у сфері маркетингу не обов'язково мати вищу освіту, набагато важливіший ваш досвід та ваші навички. Та якщо ви все-таки хочете отримати вищу освіту з маркетингу, я рекомендую вибирати якийсь репутаційно гарний заклад, який дасть вам щось більше, ніж просто знання. Порада сімнадцять. Занурюйтесь у різноманітний культурний досвід. Читайте художні книжки, ходіть в театри, відвідуйте виставки, подорожуйте, вивчайте нові жанри кіно, бо це все збагачує вас як особистість, розширює вашу точку зору та підвищує ваш творчий потенціал. Такий багатий досвід може допомогти вам мислити нестандартно та привнести новий, свіжий погляд у ваші маркетингові стратегії та кампанії. Хто зна, можливо, якась картина сучасного художника надихне вас на створення нової лінійки продуктів або на нову цікаву маркетингову кампанію. Урок вісімнадцять. Стратегія без імплементації не працює, так само як ідеї без втілення нічого не варті. Тому що стратегія без ефективного втілення – це просто план, який ніколи не реалізує свій потенціал. Деколи краще діяти, не маючи стратегії, ніж довго писати стратегію, а потім нічого з того всього не втілити. Урок дев'ятнадцять. Команда – один з найцінніших ресурсів. Для мене команда – це одна з найбільших цінностей в роботі, тому що з класною командою можна реалізувати будь-які проекти та втілити будь-які цілі. Крім того, сильна команда буде мотивувати вас також не відставати, покращувати свої навички, реалізовувати свої амбіції та приносити свою цінність у команду. Наступна порада – записуйте свої успіхи. Ця порада про дві речі. Перше – це про те, що коли ви записуєте свої успіхи, ви перш за все їх помічаєте. Тобто ви додаєте собі більше впевненості, більше віри в себе і більше підтримки собі. І друге, коли ви протягом всієї своєї кар'єри записуєте свої якісь ключові успіхи, вам потім не треба буде десь в своєму резюме чи на співбесіді придумувати і згадувати, які ж там успіхи у вас були, тому що у вас вже буде повний список ваших досягнень та гарних кейсів. Урок двадцять один. Не всім потрібен маркетинг. У різноманітному бізнесі маркетологам варто розуміти, що не всім компаніям потрібен маркетинг. Наприклад, підприємства на якихось вузьких нішах з спеціалізованими аудиторіями можуть більше отримати вигоди від стратегії продажів, ніж від широких маркетингових кампаній. Стартапи на ранніх стадіях можуть поставити за пріоритет product development, коли ще немає до кінця розробленого продукту, а не маркетинг. Крім того, компанії, які працюють на монополістичних ринках або на суворо регульованих ринках, можуть менше уваги приділяти маркетингу та більше сфокусуватися на обслуговуванні клієнтів та на вдосконалення своїх операційних процесів. Тому завдання маркетолога – це також розуміти, де маркетинг потрібен, а де краще сфокусуватися на більш пріоритетних напрямках. Ще одна порада – завжди розумійте мету будь-яких ваших дій.
Я вже це коротко згадувала, але це настільки фундаментально і важливо, що я хочу винести це в окремий інсайт. Маркетологам важливо розуміти мету кожної своєї дії. Кожна маркетингова ініціатива повинна відповідати якимось цілям, які в свою чергу відповідають глобальнішим бізнес-цілям. Це гарантує, що ваші зусилля будуть стратегічними та орієнтованими на результат, а не лише ґрунтуються на якихось припущеннях та трендах. Урок двадцять три. Будьте гнучкими та змінюйте курс, якщо це потрібно. У світі маркетингу, який швидко змінюється, ключовими навичками є швидка зміна курсу та можливість адаптовуватися до нових умов. Маркетологи повинні вміти адаптовувати свої стратегії у відповідь на динаміку ринку, на зміну поведінки споживача або на будь-яку кризу. Тому розвивайте в собі ці навички, бо без них вам буде важко. І останній, двадцять четвертий урок порада – це розвивайте свій особистий бренд. Неважливо, чи працюєте ви в компанії, чи самі на себе, сильний особистий бренд – це те, що виділяє вас в професійному світі, підкреслюючи ваші навички та досвід. Ваш особистий бренд є відображенням вашої професійної ідентичності. Він підкреслює ваші цінності, ваші сильні сторони та ваші успішні кейси, ваш досвід. Він може принести вам нові знайомства, можливості та навіть нові проекти. Крім того, якщо ми візьмемо двох подібних кандидатів з подібним досвідом, знаннями та навичками, більше буде виділятися той, у кого краще розвинутий особистий бренд. Ну що ж, якщо ви додивилися відео до цього моменту, сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Якщо так, то не забудьте поставити лайк до цього відео, підписатися на мій канал, якщо ще цього не зробили. А також поділіться в коментарях, який з цих двадцяти чотирьох уроків вам найбільше відгукнувся. Або, можливо, ви захочете поділитися якимись своїми власними інсайтами. Дякую, що були сьогодні зі мною, і зустрінемось в наступних відео. Па-па!